Ось вже кілька тижнів, як у нас проводиться блокада Донбасу нашими добровольцями, атошниками. І в інтернеті точаться суперечки, кого підтримувати, тобто за блокаду чи проти блокади. Я не буду нікого переконувати, нікому, ні з ким не буду сперечатися, висновки робіть самі. Я лише вам запропоную деякі факти. Отже, ну, мабуть, почнімо із правового аспекту. Значить, є такий закон номер сімнадцять нуль два. Він визначає правовий механізм протидії, легалізації, тобто відмивання, доходів, отриманих злочинним шляхом фінансування тероризму і розповсюдження зброї масового ураження. Е, щодо фінансування. Ахметов у дві тисячі шістнадцятому році заявив, що він е, ввіз в Україну шість цілих чотири десятих мільйона тонн вугілля. Його ціна е, в районі чотириста-шістсот гривень. І ес бе у е, вияснило, що сорок сім відсотків грошей, отриманих за це вугілля, йде на оплату бойовикам. Це приблизно одна ціла дві десятих мільярда гривень за вугілля. Тобто ми заплатили більше мільярда гривень за вугілля, яке пішло на оплату терористам за те, що вони вбивають наших братів, синів, батьків і так далі. Далі. Е, я недавно була в районі Львівсько-Волинського вугільного басейну. Люди там мені говорили, жалілися, що шахти масово закриваються, шахтарі звільняються. Е, також добавлю ще такий факт, що мені люди закидають, що, мовляв, ніяке вугілля не підійде, от тільки донбаське. Навіть польське не підійде, бо польське якраз е, Сокальщина, там, де Львівсько-Волинський басейн, там, де я була, Сокальщина, це по сусідству, це вугілля там таке саме, звичайно. Ну, давайте звернемо увагу на Львівську область. Е, в нас тут на Львівській області є Львівська ТЕС і Бурштинська ТЕС. До того, поки її прихопив під себе Ахметов, е, вони працювали на місцевому вугіллі газової групи і споживали чотири мільйони. Ну, і зараз вони, після того, як вони стали власністю Ахметова, вони споживають чотири мільйони тонн донецького антрациту. Тобто, все-таки ТЕС можуть працювати на місцевому вугіллі. Дальше. Візьмемо такий ще факт. В січні дві тисячі п'ятнадцятого року прем'єр-міністр Польщі Єва Копач запропонувала допомогу безплатно, допомогу у модернізації ТЕС під всі види вугілля. Що наша влада зробила? Промовчала. Йдемо далі. Отже, влада не захотіла, щоб ми на місцевому вугіллі працювали. Влада хоче, щоб ми працювали тільки на донбаському вугіллі, яке возить Ахметов, і майже половина йде на оплату терористів. Йдемо далі. Давайте звернемо увагу на самий оцей антрацит донецький. Виявляється, ми його купляємо в чотири рази дорожче його собівартості. А чого ми зосередилися на вугіллі? Зараз скажу. Тут мені дехто закинув, що якщо ми не будемо купляти сепаратистське вугілля, не будемо оплачувати роботу криваву сепаратистам майже наполовину, ми змушені будемо обігріватися російським газом. Та ви що? По-перше, я вважаю, що Порошенко не настільки самогубця, щоби після трьох років війни з Росією укладати газовий договір. Після того, як Україна вже другу зиму. Вау! Ми другу зиму без російського газу обходимося і не замерзли. По-друге, давайте подивимося на іншу сторону. В Україні є чотири атомні електростанції з п'ятнадцятьма енергоблоками. Найпотужніша в Європі – це Запорізька із своїми шістьома енергоблоками. Потужність її шість тисяч мегаватт.
Україна є десята в світі і п'ята в Європі по кількості енергетичних реакторів. Тепер одні цифри. За дві тисячі шістнадцятий рік. В Україні вироблено сто п'ятдесят чотири цілих вісімдесят дві сотих мільярда кіловат-годин. Запам'ятаємо цифру сто п'ятдесят чотири з копійками. А спожито сто сімнадцять цілих шість десятих. Тобто більше тридцяти. Куди? На плаття Ані Герман? Чи на сумочку? Чи на поїздки на літаках, чи на щось інакше, на маєтки та замки? Причому, що населення спожило всього-навсього п'ятнадцять. Подумайте, сто п'ятдесят чотири з копійками виробила, населення спожило менше, ніж одну десяту частину. Де воно поділося? Тепер ще такий факт. В Алчевську, це на окупованій території, трагедія. Зупинився медкомбінат. Він зупинився через нестачу руди, яку везли із Криворізького ГОКу, а колії заблокували і руда не завезлася. Давайте ближче подивимося. Отже, Алчевський медкомбінат. Він належить, контрольний пакет, пак, контрольний пакет акцій належить російському холдингу «Євраз». Значить, це, ну, майже фактично власність Росії. І завозилася руда із Криворізького ГОКу. п'ятдесят відсотків акцій належить тому ж таки Євразу, а п'ятдесят відсотків акцій належить смарт-холдингу, що належить Вадиму Новінському. Ну, не будемо уточняти, хто такий Вадим Новінський. Хлопці заблокували колії. А тепер робіть висновки. Чи добре зробили хлопці, що зробили блокаду, чи погано зробили хлопці. Ще на остаток хочу ще таке сказати. В інтернеті є така цікава розгромна стаття, де на повному серйозі автор пояснює, що якщо ми будемо опиратися, якщо ми не будемо в Росії газ купляти, будемо блокувати проросійські оці е, бандформування ОРДЛО, от, то Росія, виявляється, нападе на Білорусь. Це ж треба. Вона і без того на Білорусь нападе, як захоче. От. Ну, я думаю, якщо Лукашенко заявив, що вона, він нафту буде купляти краще в іранську або азербайджанську, і не побоявся цього сказати, значить, він щось знає. От. Ну і на кінець я хочу вам сказати, що вісімдесят відсотків артобстрілів найбільш дошкульніші, найбільш смертоносніші. А за які гроші купляються оці артилерійські снаряди, вирішуйте самі. Я вам дала факти, а висновки робіть самі. До зустрічі!